Оце тобі й квітень. <laughs> Сніг, падав сніг на поріг, а ми будемо ставити январь, да? Тому прибратись в гаражі, підготувати місце під це всю справу. Ну і що, свап, свап января на C двадцять N E. Без турбіни поки що, атмо. Коротше, давайте встановимо январь. І вже їду на гараж. Сніг розтав, наступний день. Що ж, будем, треба буде знімати колектор, покажу запчастини. Коротше, зручніше там мостіться. Історія, думаю, буде не швидка, тому почнемо. Ну і перш за все, як розбирати, я тут уже в мазуті, треба підготовити колектор. Прям, ну, весь уже його до кінця зібрати, щоб потім просто перекинути. Январь, да? Давайте пробіжимось. Оскільки я залів прошивку вже відкатаного турбового двигуна C двадцять N E на турбіні Т Д нуль чотири, то відповідно й датчики пові-, потрібно те, що там і було. Тому що ми маємо датчик температури, це взагалі мап для, ну, розрідження, але використовується тільки в якості температури. Холостий хід, на який потрібно було зробити перехідник. Саме вазовський катушка на чотири виходи, январь п'ять один у нас. Ну, проводиться зрозуміло. Також було датчики Дада, Мотронік, по-моєму, чи а, Моторола. Коротше, на півтора бара взяв один на запас. Проводка, звісно, треба буде підігнати під датчик коліна там з цього двигуна C двадцять N E, який так і використовувався, то, тобто не проблема. Форсунки Audi T T один і вісім Turbo. Я ж взяв такі самі. Колектор в цілому він то підходить, але я на газу планую, тому і візьму його відразу вже врізаний під газ. Рампу я підігнав, відео по цьому робив. Дросель підходить, датчик полож-, положення дроселя також, тому з цим питання якби вирішено. Тиск палива, регулятор. Там стояв якийсь, ну, то сам склепав, як кажуть. У мене буде, ну, гол-, головне, що він, е, ре-, ну, можна тиск відрегулювати. Буде такий виносний.
Я ще навіть не знаю, скільки там бар. Тому треба буде той датчик взяти, перепровірити, налаштувати на той тиск. Ну, в цілому все є, там штуцерки, під'єднання, коротше. Можливо, зріжу, можливо, його прямо тут за місцем і спробую встановити, як варіант. Ну, це вже таке справа техніки щодо розположення агрегатів. Звісно, треба визначитись, турбіни немає, катушка. Турбіна буде провода підпалювати, це точно. Це викинути. І з'явиться, можливо, місце для вакуумника. Ну, буду зрізати, коротше, максимально пробувати влаштувати вакуумний циліндр під гальма. Також тормозний виїде. Перенести гур, який я не заливав рідину, тому що знав, що я сюди полізу і не під, не під'єднував його, навіть не перевіряв, як він там працює, але точно перенос треба буде, площадка під А К Б, це прям туди улетить. Ну, інтеркулер, це буде якби заведено в дросель, не буде цього датчика, ну, розходомір. І, звісно, я буду по даду, по датчику абсолютного тиску повітря, датчик температури е, використовується двигуна також ен ешний, тому весь комплект в мене, ну, якби зібраний, треба протягнути проводку, насос паливний буде той, що і в мене, його вистачить. В іншому вже все зібрано, все єсть. Можна навіть приступити, ну, розбирати, встановлювати. Колектор тільки це що знімати. Ну, ви зрозуміли чому, тому що газові ця врізка, ну, щоб уже його раз зібрати і потім не пере... не витягувати. Дросель буде цей. В іншому, можливо, що пропустив. Е- лямбди немає. Він так ото настроєний і все. Ну, звісно, по корекції, бо повинно треба буде виконати, тому що, ну, тиск палива і самі форсунки в ідеалі, звісно, переналаштувати, але зібрати і виїхати. Я поки що буду на атмо двигуні, хочу це зробити, перепровірити систему цю всю, і потім вже тулить турбіну. Якось так. Тому можна приступити до встановлення саме програмного забезпечення. Ну, Январь п'ять один прошивка і під турбіну готуватись. І поки я тут засвердлюю датчик температури, десь так він буде. Тут просто всередині колектора виступ є. Ну, щоб тіло було. А, там.
Якраз я його, їх там два. Той, що більший використав, чітко попав по центру. Тому отак вставлю, ну, вже тут вирівняю так, як мені зручно. І згадав, що я не показав датчик детонації. Обов'язково також повинен бути. На опелях він використовується, тільки я не знаю, чи є на моєму блокі різьблення. Бобишка точно є під нього. Ну, прилив. Якщо нема, то буду нарізати різьбу. Ну і встановлю його, як має бути. Ну, розташування та положення датчика зробив. Буде два кільця гумових встановлюватись. Ну і в цілому так. На шпилечках, тому що вони на фіксаторі різьби, ну, для герметичності, щоб не воздух не тягнуло. Тому зробив шпильками. Якось так. Все. Все, що хотів, все, що потрібно, зробив. Тому можна вже навіть розбирати і знімати з двигуна електрику та колектор. Ну, залізяки відкрутив. Е, треба моторну косу. Машина в гаражі незручно буде, але проводку треба прибрати. Ну, обов'язково її протягувати нову, вже розкладувати. Звісно, прокладка колектора потрібна буде. Наживити і тягнути вже все за місцем. Розбирався буквально за, ну, я не знаю, щоб не збрехати, ну, хвилин скільки там, двадцять. Ну, коротше, досить швидко. Все. Продовжую, продовжую розбір цього літака. Хм, без колектора місця тут, я не знаю, щоб ви розуміли, тут розгону просто. Ох. І нахил, якби він був в іншу сторону, це було б, звісно, більш на руку. Але вже так виходить, що не співпало. Зняв прокладку, думаю, щось так добре знялась і не розсипалась. Хм. А потім придивився. Мать вашу. Заводська. Продавець, який, в якого я брав цей двигун, каже, ну там тисяч вісімдесят пробігу брав собі. М, ну, коротше, на запас. Потім машину продав і двигун залишився. І виходить, що ну не збрехав. Ну, тут, типу, видно по гайкам, по кріпленням прям оригінал. Але я здивований, щоб навіть прокладка колектора заводська була. І, як бачите, я не знаю, який це рік, але тридцять років, вони ж ламаються просто як спічки. Ця, принаймні, така вже просівша, але Але про якість заводських запчастин тому. Тому і легенда. Він не при, скажімо так, неприхотливий цей мотор. І ходить досить довго. Раз тут не знімали колектор за скільки років його існування. Коротше, помпа дійсно була заводська. Тепер я це вже впевнений на двісті відсотків, яка була потекла, яку я міняв. Ну, з цієї порядок. Так, трошки відступ. Звільнив паливне реле. Ну, коротше, повністю проводи треба лізти вже в салон і витягувати цю косу. Тут намити, начистити, та й, в принципі, прокладку замовити. Або подивитись, мене, здається, була. А цю можна на стінку почепити як <laughs> реліквія. Так, отвір і навіть не дирка. Звільнив від проводки за датчик детонації. Різьбу я прогнав. Це кріплення. Так, є додатково тут датчик детонації, кріплення стар-, стартера. Здається, нижнє вухо — це детонація, а це саксофон. Ну, на передньому приводі, на опелях. Така трубка йде наперед на радіатор, тому різьбових у мене хватає достатньо кріплень, але буду використовувати, ну це ж між третім і четвертим, ближче до Г Б Ц, використаю кріплення саксофона, оскільки в мене його тут нема. Але, як бачите, завод закладає інколи те, що не використовується, а різьблення є. Колектор почистив, різьби загнав дві шпильки, які викрутились гайками. Коротше, все в ду-, дуже в доброму стані. В цілому порядок. На цьому, напевно, я закінчу, так як я підготовив все для того, щоб вже встановлювати сам январь. Провода, Е Б У. Я зрощувати проводку, звісно, прийдеться там містами, реле паливного насоса по-іншому, тому додатково буде ще не просто скопіювати, а й на машині підключити все це правильно. Тому це вже буде інший ролик. Це відео зайняло в мене більше місяця, тому що був перерив. Як пам'ятаєте, дочка приїжджала, потім то світла нема, то ще щось. Машина їздила, калібру я ну, максимально задоволений. Мотор надійний, просто самольот, який не викликає ніяких питань. Коротше, тачка прям максимально, ще раз повторюсь, і я задоволений цим проектом. Вам на ос-, на розсуд, на осуд, як вже ви це все бачите, можете написати. Також цікава думка.
Я не показую це як витвір мистецтва, не пи- не пишу, що це сама бистра, сама класна калібра, там, я не знаю. Ну, є у нас деякі люди, які зая- заголовки кидають, ну, такі кріпкі, а по факту це все навіть виглядає не дуже, я вже не кажу про те, як воно їде. Там в мене все розчищено. Мозги скинув, тому все. Всім дякую за перегляд. Ну і виходить, що я все підготував для того, щоб встановити той самий январь. Всі, скажімо так, заготовки, все зібрано, тому в наступному відео, ну, частині іменно по январю, вже буду робити зборку даного цього проекту. <laughs> Якщо можна так назвати. Ну, кого, коротше, кому що, кому колхоз, кому. Я думаю, багато хто чекав. От такий от відео отчет, скажімо, по калібрі на задньому приводі. Місяць ролик зайняв цей для його монтажа. Ну, скажімо так, щоб дойти до цього, пройшов, пройшов рівно місяць по різним причинам, тому всім удачі і пока.